Вітаю всіх, мої дорогенькі. Поради від карт Таро та послання від е, богинь на завтра, сімнадцяте лютого двадцять п'ятого року. Оонах, тихіше їдеш, далі будеш. <laughs> Поговорка, яку чули всі. А, кінець ви її знаєте? Тихіше їдеш, далі будеш від того місця, куди їдеш. Ну, це я також від себе додавала. Не потрібно торопитися або форсувати события. Все произойде в положений час, в положене время і тоді, коли це вам потрібно. От така от у нас прийшла мудра Оонах. Тихіше їдеш, далі будеш. <clears throat> Як завжди, починаємо з овнів і поїхали. Овни, карта Вищий суд. Ну що, овни? Якщо ви думаєте, що вищі сили за вами не наблюдають, да, і, і, і не бачать, що ви там робите, то ви глибоко ошибаєтеся. Вищий суд все бачить, і завтра вам прилетить по вашим заслугам. Так що готовтеся, овни, получення по заслугам. Тільці, для тільців вийшли дві карти. Рицарь кубків і повішений. Так, що хочу сказати, дорогенькі мої. Я б на вашому місці, да, не спішила б заключати якісь договора, з кимсь сильно цілуватися в дьосна, миритися, відчувати себе прямо на коні, тому що, якби ви, не дай Бог, не попали після цих переговорів і цих поцілунків в зависиме состояние, да, в підвішене состояние. Завтрашній день краще нічого не підписувати, нічого не заключати і так призупинити, призупинити все і підвиснути. Це порада для тільців. Далі у нас ідуть близнюки. Двоєчка кубків, близнюки. Порадуйте свого коханого або кохану своїм вніманням. Для когось це відіграється як любов, зустріч, пар, ну така, знаєте, романтик, метелики в животі, крила за спиною, прекрасні відчуття польота. Хто ж давно в парі, порадуйте, пожалуйста, пожалуйста, свою пару чимсь приємним, хоча б якоюсь записочкою, да? От просипається ваша пара утром, ви вже на роботі, а під подушечкою записочка. Кохана, я тебе люблю. Або кохана, я тебе обожнюю, ти найкраща, да? П'ятерка кубків випала для раків. Раки завтра настроєні на переживання, на неудачу, на те, що все пропало, кругом зрада і взагалі жизнь потеряла всякий смысл. Раки, я вам не раджу в таке состояние входити. У вас є ще як мінімум два шанси якихось прекрасних, але ви в своєму отчаянні не бачите цих шансів. Виходите з такого состояння, ви все побачите. З усього, з любого, з любої ситуації є вихід, так само, як і вхід.
Далі у нас ідуть леви, карта шута. Ну, е, леви, ви, ви завтра повинні повести себе так, щоб отримати перемогу над усіма царями і королями, понімаєте? В общем, обвести вокруг пальця, на- наробити шухеру і оказатися мудрецом, який, який м, от прям е, все буде контролювати. Опасайтесь, звісно, якихось хаотичних дій і незрозумілих, але м, обично шути, шути при дворі, при дворі короля мали право посміятися навіть над, над королями і царями. Да? Далі у нас ідуть діви, карта умеренность, діви. Вам треба спокій, вам треба відпочинок, вам треба виздоровлення. Займіться своїм душевним станом, своїм здоров'ям, гармонізуйте свій стан, і фізичний, і духовний. Да? Е, отаке от умеренность, це в нас, вона в мене завжди асоці... асоціюється, коли душа співає. Да? От ангели на- спустилися, Божа благодать, і душа співає. Отакий стан треба на завтра дівам. Далі у нас ідуть е, карта маг для е, м, Терезі, е, вибачаюсь. Да, ну да, Терези, після дів Терези, для Терезів. Ну, маги, ви завтра можете творити все, що хочете, все в ваших руках. Магічте, змішуйте любі інгредієнти, е, в ваших руках і жезли, і кубки, і пентаклі, і е, творіть і, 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 всі чотири стихії. Да? Творіть. Все залежить тільки від вас. Ви творець свого дня. Далі у нас ідуть скорпіончики, рицарь монеток, скорпіони. Вам треба подумати про те, як правильно розпорядитися своїми фінансами. Да? Як їх сохранить, е, як їх м, не то, що приумножить, а хоча б сохранить на тому рівні, на якому вони у вас зараз є. І для цього треба перестановитися, подумати, скільки маю, що маю, скільки можу заробити, що мені допоможе. Да? От такий аналіз провести. Далі у нас ідуть стрільці, е, Верховна Жриця. Стрільці, е, за вашою спиною можуть плестися якісь е, тайні заговори, хтось там про вас може збирати інформацію. Якщо у вас є свої секрети, да, і, анг... е, і, і скелети в шкафу, тримайте їх крепко взаперті. Е, Це карта рот на замок, нікому нічого не розказуємо, е, таємниць ніяких не видаємо, а також це карта повишеної інтуїції, і тому включайте інтуїцію, шосте чувство, третє око, віщі сни, до всього прислухаємося. Далі у нас ідуть козірожки. Сімерочка монет, е, подсчет е, фінансів. Дивіться, монетки на дереві вже созріли. Ви з двома корзинками сидите, да, пора собирати урожай. Именно матеріальний. Ви потрудились на славу, ви виростили дерево з такими прекрасними плодами, на якому виросли пентаклі, монети. Собирайте урожай, підбивайте бабки, як говориться, да? Водолії.
Водолійчики, п'ятерка мечей. Ну що, війна так війна, вам прийдеться повоювати і нікуди від цього не дінешся. Війна буде цинічна, подла, але вам прийдеться вступити в цей конфлікт і постаратися виграти. Ну, а якщо вже й програти, то в чесній боротьбі. І далі у нас ідуть рибочки. Е, Четвірочка кубків. Е, Рибки. У вас завтра якийсь може бути період розочарування, да? Хтось якесь зауваження зробить, або хтось буде вами незадоволений, да? Або ви сама собі щось не сподобаєтеся. Да? Не впадайте в отчаяние. Це все временне явлення. Бог вам і вищі сили готують класний подарок. Головне його не прохлопати. Не впасти в таку, знаєте, розочарування, не сісти під деревом, не скласти руки, а крутить головою на сто вісімдесят градусів, широко відкривши очі. Шанс возле вас. Завтра просто може бути один не дуже удачний день. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.